З квітня цього року в Україні впроваджується електронний рецепт на всі рецептурні лікарські засоби. За словами медиків, таке нововведення дозволить посилити контроль за відпуском ліків у аптеках і запобігти можливим негативним наслідкам самолікування.
Кожний громадянин має розуміти, що лікування має призначати лікар, який має освіту з кожної нозології або кожної патології. Тобто це дуже важливо, не займатися самолікуванням, тому що дуже багато препаратів, які, окрім лікувальної дії, можуть мати дуже багато побічних дій, і пацієнт може просто собі нашкодити.
Отримати е-рецепт можна буде у будь-якого лікаря, незалежно від наявності декларації. Водночас пацієнт має бути обов'язково зареєстрований в електронній системі охорони здоров'я, зазначає Олена Колоденко.
Це будь-який лікар, тобто, якщо це програма «Доступний лікар», то це треба звернутися до свого сімейного лікаря. Якщо це інші рецептурні препарати та антибіотики, це може виписати будь-який лікар, який має доступ до електронної системи. А з 1 квітня всі лікарі, які працюють офіційно, вони повинні мати доступ до електронної системи і спокійно виписувати електронні рецепти.
Система електронних рецептів є зручною, зокрема для тих людей, які мають гостре чи хронічне захворювання та потребують продовження лікування чи профілактики. Щоб отримати е-рецепт дистанційно, достатньо просто звернутися до свого сімейного лікаря доступним засобом зв'язку. Після цього пацієнт отримує номер електронного рецепта та унікальний код його погашення.
Це зручно, особливо це стосується таких програм, як «Доступні ліки». Наприклад, не завжди пацієнт може, хронічний пацієнт не завжди може прийти до свого сімейного лікаря, а особливо зараз, особливо коли є і повітряні тривоги, і відключення світла, то лікар заздалегідь може виписати і відправити СМС на телефон пацієнта. З цим СМС пацієнт приходить до аптеки і отримує свій необхідний препарат.
В екстреному випадку лікар може виписати і паперовий рецепт, за яким також можна придбати ліки.
Зараз інколи бувають проблеми, немає світла, немає інтернету, повітряна тривога або ще щось, і ми можемо виписати паперовий рецепт. Цей паперовий рецепт буде працювати в тестовому режимі ще деякий час, і за цим рецептом також можна отримати препарат в аптеці.
Придбати ліки за електронним рецептом в аптеці можна протягом 30 днів. Є-рецепт можна також погасити частково, тобто придбати меншу кількість ліків, аніж призначено лікарем. При цьому повторно отримувати рецепт для відпуску залишку ліків не потрібно.